Народний хор «Червона калина» Палацу культури відділу культури Чорноморської міської ради, Одеська область. Керівниця і диригентка Яна Наумова. Концертмейстери Дмитро Бородін та Марина Паніна. Номінація «Малі мішані хори». «Пливе човен». Українська народна пісня з репертуару гурту «Даха Браха». Переклад для хору Яни Наумової. «Ой, з-за гори туман налягає». Українська народна пісня у запису Порфирія Демуцького на фрагмент весільної обрядової пісні з репертуару «Kurbasy». «Гуляли». Музика Антона Чілібі. Слова Олександри Любоженко. Переклад для хору Яни Наумової. Соліст Владислав Іванов. «Калина». Українська народна пісня, версія гурту «Клео Джем». Переклад для хору Яни Наумової. «Ой, як же було ізпрежди віка». Космогонічна українська колядка за мотивами гурту «Етерія». Переклад для хору Яни Наумової.
Пливе човен води повен, та все хлюп, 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 та все хлюп, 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 та й все хлюп, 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 хлюп. Іди, козак, до дівчини, та все тюп, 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 та все тюп, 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 та й все тюп, тюп, тюп. Пливе човен води повен, та й накритий листом, та й накритий листом, та й накритий листом. Не клалися дівчинонько, Червоним намистом, червоним намистом,
Червоним намистом.
Доведеться, доведеться намисто сховати, намисто сховати, намисто сховати. Козакові тютюн купувати, тютюн купувати, тютюн купувати.
Ой, ходімо, дівчинонько, з нами. Гей, ой, ходімо, дівчинонько, з нами, з молодими, ой, да уланами.
Сини мої, сини дорогі, та й сідлайте коні воронії, поганяйте битими шляхами, доганяйте сестру з уланами.
Червоні по селі, чи довезете княгині, попід гору крутую, під церковцю святую. Червоні по селі, чи довезете княгині, попід гору крутую, під церковцю святую. Червоні по селі, чи довезете княгині, попід гору крутую, під церковцю святую. Червоні по селі, чи довезете княгині, попід гору крутую, під церковцю святую. Червоні по селі, чи довезете княгині, попід гору крутую, під церковцю святую.
Подружили! Щастя молодим! Благословляю!
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, п'яні солоденькі.
Різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Сам по собі, горючи в полі,
Ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є фортеця, в нас є Карпати, пройде страшна зима.
Ідуть брати, як свати.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Козаки по полю далеко мандрували. Козаки по полю додому вертались.
Ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі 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 калина, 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 ой, у лузі калина, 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 там стояла дівчина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, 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 ці калини ламала, ці калини ламала, ці калини ламала, ці калини ламала, ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, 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 ці калини ламала, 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 ці калини ламала, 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 ці калини ламала, ці калини ламала, ці калини ламала, ці калини ламала, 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 чеберки чопчики ламала. Ой, у лузі калина, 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 у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, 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 у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, там стояла дівчина, ой, у лузі калина, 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 та й почечки складала, та й калини ламала, ой, у лузі калина, там стояла дівчина, ой, у лузі калина, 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 у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, калина, калина. Калина, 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 ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, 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 калина.
Ой, як не було ізпрежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли вогні, ой, дай Бог, молоді коні сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, того море послать, ой, дай Бог, ой, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, достань Петро жовтого піску, ой, дай Бог, посіємо по всьому світу, ой, дай Бог.
Що там когось просять?
Ведуча.
Ведучу просять.
На цьому конкурсне прослуховування ювілейного десятого всеукраїнського фестивалю конкурсу колективів народного хорового співу імені Порфирія Демуцького завершено. Нагородження та гала-концерт відбудеться завтра, в неділю, у колонній залі імені Миколи Віталійовича Лисенка Національної філармонії України. Про те, які колективи братимуть участь у концерті філармонії, з якими номерами та в якій послідовності, буде сповіщено керівникам колективів у групі Viber. Початок концерту об одинадцятій годині. Вхід за філармонійними квитками. Заключне слово надається голові Національної всеукраїнської музичної спілки, голові журі Петру Андрійчуку.
Шановне панство, ви розумієте, ця ідея вже була кілька років. Мав цей фестиваль відбутись двадцять другого. Завадила війна, початок війни, гаряча фаза. Радились, думали і вирішили все ж провести. Немає зараз підтримки фінансової, а як інакше кошти там, завдяки кому ми сьогодні цілий день без тривоги.
Багато сегментів це свято має. Хочу сказати про колективи. Дуже хвилювалися ми, ми молилися, щоб приїхали колективи і виступили якнайкраще, щоб наша справа процвітала. І ви були свідками того, що живе хорове мистецтво. І не тільки живе, і не тільки підтримує традиції, не тільки прекрасно співають нашого засновника Порфира Демуцького, завдяки котрому існує народно-хорове мистецтво. Це велика честь всім колективам. Але й розвивається і знаходить неймовірно цікаві форми. Це креативний жанр, він не зупинився. Нас часто звинувачують, що ми є десь традиціоналісти, так м'яко кажучи, десь застигли на якомусь сімдесятому році і так далі. Іноді не безпідставно. Але те, що ми сьогодні бачили, це просто дивує. І ось перед нами колектив унікальний. Я його знаю вже десь коло десяти років. Цей колектив, він перетворився із традиційного хору, котрий співав традиційні пісні, отакі звичні на три-чотири голоси, і все. Він був один із тисяч. І от з'явилась така людина, як Яна Наумова. Вона ще Я про кожен колектив можу розповісти, але цей колектив зараз наочно, тому що кожен колектив пережив дивовижні часи свого переродження. Цей, ця людина не має музичної освіти. Музична школа по класу фортепіано і коледж культури по спеціальності
Ні, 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 вища освіта, але культуролог.
культуролог. Вже, Яночка, перепрошую. І вона настільки закохала цих людей і повела за собою, що ми бачимо це явище авторське і дивовижне. І навіть про що свідчення? Яна мені телефонує в п'ятницю, здається, і каже, що проблема. Я видаю секрет, це не впливає на рішення журі. У нас проблема, не може поїхати той, той і той, нам треба соліста. У мене якраз був свіжий наш магістр. Одна репетиція сьогодні. Одна репетиція, їм достатньо було. Я зрозумів, що вони тому помінялися, що тих десять хвилин вони ще виграли, напевно. Так, але це говорить про креатив, про сучасність, про життя в темпі сьогодення. Уміти вийти із цього. В образі цього колективу я так можу про кожен колектив сказати. Тут і з Дніпра колектив. Кожен це герой сьогодні. Дякую вам, але ще постійте. Я хочу вклонитись всім гостям, всім глядачам. Ми називаємось фестиваль-конкурс.
Ми могли провести, нам вже рекомендували, провести конкурс. Тобто за закритими дверима, за зачиненими дверима провести, хто краще, гірше, поставити бали там по інтонації і, і все решту. Але ми хочемо, щоб це було свято. І сьогодні ви створили це свято, шановні слухачі. Тому що мистецтво будь-яке без глядача, воно не є повноцінним. Дякую вам. Багато ще не змогли часу. Дякую вам. Хочу подякувати нашим дорогим членам журі, які погодились на громадських засадах, але я тепер думаю, після такого свята, котре влаштували нам артисти, ми ще ж можемо брати гроші з наших членів журі за те, що вони що ми ще маємо заплатити за те, що нам створили. І я попрошу зараз всіх тих людей, котрі подарували нам свою хвилину життя, щоб нам було комфортно. Пані Наталю, прошу, будь ласка. Пане Сергію, будь ласка. Так, е, пані Наталя, Катя, Вікторія Рой, Тамара Сергіївна і Оля, Оля, Оля Валентинівна. Візьміть, будь ласка, Це Юлія Федорівна, ви вже студентка четвертого курсу Національної академії культури і мистецтв. Це учасники Надвірнянки четверо стоять наші. І ще в залі є. Дві студенточки нашого національного університету. Це Усова Альбіна, вихованка прекрасного Олександрійського коледжу культури. І Копил Валентина, Копил, правильно, Валентина, я кажу, наша студентка, вихованка оцього Дніпропетровського прекрасного коледжу, яка сиділа, і ми бачили, як вона болівала, вони так добре співали. Спасибі вам всім за те, що ви сьогодні подарували нам е, е, все, що в нас було добре. Завтра ви всі запрошені, по запрошеннях спеціальних в філармонію. Оля Валентинівна, ну, Будь ласка, Оля Валентинівна. Ну, я розумію, подивіться за кулісами так. Тамара Сергіївна Сілівець і Оля Валентинівна Тітова. Це ті люди, котрі вже багато фестивалів коледжу за кулісами. Розумієте, Оля Валентинівна така за кулісами. Але завдяки ним їм йде така велика робота.
Я хочу подякувати пані Ларисі Григорівні, текла знову.
Всі ховаються.
Пане Ігорю, вам за гостинність. Вчора ми написали: в залі тепло і гостинно. Такий великий видатний зал сьогодні нас прийняв. Спасибі ваш, вашій особі, пане Ігоре, всім службам і слава хору «Вірьовки» за те, що він не цурається цього народного свята і йде з нами вже десятий фестиваль.
Ми ще рано.
Дякую. Дякую. Шановні друзі, сподіваємось, що... Що? І капелі бандуристів, я переп... Дякую, Наташко, за приміщення, яке витерпіло, я завтра ще буду дякувати, приміщення, яке витерпіло перевантаження. Так, стільки людей в капелі бандуристів національній ще не було, як сьогодні.
Було на конкурсі Леонтовича.
Леонтовичу, добре. Два ліпки, добре. Ю, спасибі, Юрій Володимирович, спасибі. Завтра буде нагородження. Ви розумієте, зараз нам буде непросто. Приходьте, підтримайте наших учасників. Ми зробимо все, щоб було всім добре. І в залі, і на сцені. З Богом.
Дякуємо.